Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в ігри з itch.io, і зараз ми будемо шукати жабку. Жабка. Жабка, жабка, жабка. Начебто більше нема. Це не жабка, це цей, як він називається. Забула. Черепашка. Так, ось жабка. Начебто більше немає. Ну ладно, якщо є, то є. Просто ми чогось не помітили. Тут дві жабки. Так, ну якщо що, ми можемо повернутися, це вже непогано. Тут є жабка. Жабка, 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 ще жабка і ще жабка. Жабунька дуже маленька. Жабунька, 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 жабунька. Так, більше наче немає. Є! <laughs> Це ми молодці. Давайте є рівень 2. Диви, скільки жаб тут розвелося. Так, добре, давайте шукаємо, ну це, відмічаємо ті, що бачимо. Якщо когось не бачимо, повернемось, ще раз уважно подивимось. Щось там неочікувані речі на місці, там, де складаєш пакети. Це жабка. Це жабка, це жабка. Жабка, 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 жабка. 31 жабка, ого. Навіть не знаю, чому всі знайдемо. Так, жабка. Не бачу, якщо чесно, тут жабку взагалі. Можу і пропустити, потім повернемось. А, ось жабка. Така маленька, така малюсінька. Так, жабка. Більше поки не бачу. Жабка, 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 жабка. А ось тут ще жабка. А, це жабка. <laughs> Так, ще. А, десь двох пропустили. Оце жабка. Так, ще одну десь пропустили жабку. Шукаємо. Ну, добре, залишається тільки одне натикать. Там десь була жабка, я її не побачила, але вона його побачила. Окей. Та от просто цікаво побачити, де він там, я побачила. Хочу її побачити, я її не бачу. А, ось це жабка. Шок. Давайте ще одну. Ще одна гра про жабку. Угу. Нічого не зрозуміло, зараз будемо розбиратись.
Ми програли. Давайте ще раз. Так. Натискайте клавішу 1, 2, 3 або використовуйте цю штучку. Натисніть на пакеті, щоб його відсортувати. Це колір означає, куди йому їхати. Не пакуйте кота. А, я зрозуміла. Типу, ми обираємо ось це і потім натискаємо сюди. Потім натискаємо 2. Це ми котів не пакуємо. Це я начебто зрозуміла. Прикольно. Котів не пакуємо. Ну, давайте спробуємо десь до 10 дійти. Та й по тому. Весела гра, звісно. Так, котів не беремо. То ми вже більше, ніж 10. Коротше, давайте все тоді тут програємо. Зараз ще 2. 1, 2 і все. <laughs> Коротше, ось така гра. Прикольно. Прикольно, дивно. <laughs> Але яка вже є. Оригінальна. Це хіба що на швидкість. Але мені сподобалась ідея. А я вам нагадую, щоб ви не забули підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночок, щоб не пропускати відео на каналі. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним та тваринкам. Також, звісно, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете. А на цьому я вам нагадую, щоб ви берегли себе і до наступної зустрічі. Бувайте!